Боляче? Не любитель автівок. Йопт. Так, вітаю. Вітаю. Летимо. Як завжди летимо на карту. Не дивимось. Або один, одним оком буквально та й полетів. Так, мені подобається, в принципі, ця локація як стартова, тож на неї ми десь приземлимося. Так, що ти там? Де ти? Де ти? Що таке? Боляче? Ой, ну ладно. Так, що в нас тут? Та в нас тут таки нічого, щось бідненько, все гиденько. З цього бомжа нічого нема. Щось нічого не захотів лутати собі. Якось таке ото. Не захотів, та й не захотів, та й годі з ним. А я? Я хочу. Так, а що я захочу? Мені не треба тут на револьверчики. Поїхали, поїхали далі, щось знайдемо цікавіше. Так, ну по-перше, з цікавого. О, от, пушка є, супер. Поїхали, знайдемо когось віддухопелити хотів. По хутенькому. Так, раз, раз. О. А і що ти тут хочеш, блядь? З-під мене. Чортів пес, блядь. У мене ще тут є автівочка. Що, блядь, а? Хе. Нічого собі. Оця прям. От портилась. От портилась. О, це хтось на гелічку приїхав сюди. Лутатись. Мабуть, лутатись. Не було його тут, не було. Так, ось заправінго. Нам треба підзаправитись. Трошечки під'їсти. Так. Їдьмо, їдьмо. О, блядь, йопану. А звідки ти, блядь? Йоп твою мать. Що ж ти, курва, там робиш, а? Стоїть ото мені машину порте. Скотиняка.
Так, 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 так. Там є місточок і є ще одне авто. Кейс. До нього ми доберемось якраз. Так, ще, блядь, один. Нелюбитель автівок, скотина. Що ж ви мені всі автівки мої розбиваєте? Так, де ти? Де той пес? Ззаді, ззаді йде стрілянина. Давай подивимось, де. Якось далеко, да? Чи зверху? А воно щось їде. Трошечки тобі машинку піддухупелимо. Як завжди. Ремонт безкоштовний і неякісний всі. Все. Хитнули пацана два рази хитнули, три рази хитнули. І до сих пір броню не збили, ну йо-майо. Як це так вообще? А, ух ти ж. Йоп, мать. Так. Так-так-так, так-так-так. Все є гелічекс. Так, якась хуйня, блядь. Активна. Активна. Ну добре. Їдьмо. Ох ти нічого собі, ото хлопчик вильотує. <laughs> Так, хлопчик то вильотує, хлопчик молодець. Але в нас по ХП повна срака. Срака мотика, яка нам не підходить. Так, окей, окей. Візьмемо ще одну. Так, що в нас? Нам в ту сторону чергикать. То поїхали. Якраз і на заправочку заїдемо. Кстати, там ніхто не біжить. Так, ніби ні, не біжить. Ого, ого, ніхерисимо, блядь. Що там? Оце там лутець, бляха. Ну, на холодець.
Ай, ай-яй. Я їду, блядь, щоб мене віддухопунькали там. Осторожненько, осторожненько треба. Так, тут є автівочка, супер. То ми її заберемо. О, йоп, звідки ти? О, здрасте, блядь. Так, так. Ти мені можеш автівку розбити. А, ти ще й на скейтборді. Щоб тобі, бляха. Жилося гарно. Від скейтборду дуже важко втекти. Якщо я сюди під'їду, чи вихвачу я піздюлей, чи ні? Та вроді би ні, да? Ще да. Хуй знає. Угу, угу. Якраз сіресеньку ми вихватили. О, там на червоній якесь падло, блядь. Їхало, їхало. Нам треба трошечки сховатися, під, підчекати, де воно. Так, ніби воно десь отут, ну, от по дорозі було. Зараз їхатиме сто відсотків воно. Так, хорошо. От таке, та й таке. Треба все одно їхати. Їхати в ту сторону. О. Сучий пес, блядь, ще й стрибати вмієш, а? Ох же ж ці козлоти. Козлоти. Так, добре, їдьмо. Автівка в нас ще ок. Ще більш-менш ок. Але ось все ще є, нормальненько. Треба позицію зайняти нормально, блядь. Це ось. Так, хорошо. Тут синя. Ти гля, ти гля, там троє.
А то пацан на автівці їздить. Ти гля, ти гля, за лутом. За лутом жлобяра поїхала. Та треба не, не просрати цей момент. Гля. Знаєш, мене можуть теж обійти. Все-таки чотири людини залишилось, дві там, я третій, четверта десь, бляха. Шлиндає. Ну ось, бля, четверта. З пробитою сракою, блядь. Так, один на один залишились, да? Йоп твою мать. Ну, як тобі? Солоденько попав пару разочків. Солоденько. Я до зони доїду. Буду тебе чекати там. Спокійненько. Без загроз, як то кажуть. Так, що ми будемо робити з цим всім ділом? Навіть не знаю. Так, як нам бути? Тебе якось з дробовика роздгепати. В тебе стрибунець є. З ним дуже важко. О! Ну де ти, блядь? Що це таке? Курва, пес. Суче гамно, блядь. Ну, ну, блядь. О! Так. Тик-тик-тик.